Цьогоріч майже чотири з половиною тисячі криворіжців, які ще вчора мали статус безробітних, отримали робочі місця. Нові стимули для зростання зайнятості та створення нових робочих місць дає оновлений закон про зайнятість населення.
Більше дев'яти тисяч громадян звернулися до центру зайнятості за сприянням роботи, і кожний другий майже з них працевлаштований. При цьому скорочена значно порівняно з минулим роком середня тривалість перебування безробіття у статусі безробітного громадян, які знаходяться на обліку в центрі зайнятості. Майже на шістдесят відсотків збільшилась кількість вакансій, які надають роботодавці.
З початку року на створення власного бізнесу у Кривому Розі особами, які стояли на обліку у міському центрі зайнятості, держава виділила один мільйон чотириста тисяч гривень. Але це тільки державна підтримка. Криворізький центр зайнятості спільно з міськими управліннями розвитку підприємництва, праці та соціального захисту населення залучили додатково місцеві ресурси. Це ще п'ятсот тисяч гривень на розвиток дрібного бізнесу у Кривому Розі. В результаті власну справу змогли відкрити сто тридцять криворіжців. Профіль та напрямок діяльності об'єктів бізнесу вони обирали самостійно.
Перш за все, це ініціатива самого безробітного. Вони вільно обирали, складали бізнес-плани, доказували те, що вони будуть успішними підприємцями, і внаслідок цього отримали цю одноразову виплату. В середньому вона перевищує п'ятнадцять тисяч гривень. Всього більше двох мільйонів ми вкладаємо у цю програму в цьому році.
Такі інвестиції не єдиний стимул з боку держави. вісімдесят два криворізьких підприємці вже отримали право на компенсацію єдиного соціального внеску. Таку новацію теж впроваджено законом про зайнятість населення. Якщо роботодавець надає роботу громадянам, які вважаються неконкурентоздатними на ринку праці, як мінімум на два роки, держава компенсуватиме щомісячний єдиний соціальний внесок протягом року. Є лише одна умова – не змінювати розмір зарплати робітника. Мова йде про соціально вразливі категорії населення – жінок та чоловіків, які самі виховують дітей до шістнадцяти років, громадян, яким залишилося до виходу на пенсію не більше десяти років, людей з обмеженими фізичними можливостями.
Вже більше тридцяти п'яти підприємців, підприємств скористалися цією програмою і взяли на роботу безробітних, за яких ми будемо компенсувати єдиний соціальний внесок. В подальшому ми сподіваємося, і нами надані певні пропозиції до наших вищих органів для того, щоб певним чином ще розширити перелік підприємств, організацій, підприємців, які могли б скористатися цією програмою.
Втім, попри законодавчо закріплену за підприємствами квоту на працевлаштування для людей з обмеженими фізичними можливостями, вибір місця роботи так і залишається проблемою. Сьогодні у Кривому Розі працевлаштований тільки кожен четвертий інвалід. Причина – дефіцит інтелектуальних вакансій.
Потрібно не лише кількість вакансій, вона досить у нас велика, це більше тисячі вакансій у нас щомісячно для інвалідів, але й перелік тих професій, які можуть займатися інваліди, їх також потрібно розширювати, тому що інвалід, працю інваліда можна використовувати не лише у якості або підсобного працівника, або таких найпростіших спеціальностей. Це люди, які мають і вищу освіту, і досвід, і таке інше. І тому ми пропонуємо підприємствам розглянути і розширити перелік і якість цих вакансій.
Інноваційною є норма закону про одноразове отримання ваучера для підтримання конкурентоспроможності людини на ринку праці.
В цьому році вже більше двохсот громадян отримали такі ваучери і можливість отримати другу освіту, яка допоможе їм бути більш мобільними на ринку праці міста.
Закон про зайнятість також містить досить багато норм, що стосуються молодих фахівців. Приміром, у законі закріплено право молоді на отримання першого робочого місця за набутою професією. Роботодавцю щомісяця компенсуються витрати у розмірі єдиного внеску. Інша справа – існує проблема дисбалансу між потребами роботодавців та запитами випускників. Виробництво вимагає сучасних фахівців робітничої кваліфікації, тоді як сімдесят відсотків молодих людей – це випускники вузів. Крім того, система сучасної освіти не повною мірою відповідає потребам бізнесу, а інертне внесення змін в освітні програми не встигає за розвитком бізнес-процесів. Про це, зокрема, мова йшла за круглим столом з питань соціального партнерства на ринку праці.
Повинна бути спільна, спільна домовленість, спільна угоди, які складаються між профспілками, учбовими закладами, між власниками підприємств і, звичайно, владою. Бо треба мати, щоб кожна наша молода людина мала, перш за все, перше робоче місце.
Сьогодні Криворізький центр зайнятості інтегрується в систему підготовки кадрів під замовлення роботодавця як посередник на ринку праці. Ефективність працевлаштування могла б бути вищою за умови відповідності структури попиту і пропозицій робочої сили, резюмують фахівці. Такий баланс на умовах соціального партнерства призвані формувати влада, освіта та бізнес.